Настя, де шолом?
Е, <laughs> Шолом вдома.
Шолом де?
Редакція каналу «Життя у русі» не несе відповідальність за одяг і обладнання, яке сьогодні на Насті.
Ви на каналі Життя у русі, Дмитро, Настя. Вона десь провтикала свій шолом.
Випадково об'єм мого волосся зріс приблизно в три-чотири рази, дуже зручно, до речі. І шолом просто не налазить.
Не налазить.
Ми пробували, а якщо під баф або з бафу зараз, ну, немає сенсу їхати з шоломом, бо вушка замерзнуть, то взагалі не налазить. Таке враження, що там просто він дитячий.
Ми сьогодні плануємо дати коло, поїсти і заїхати на ковзанку і покатати ще на ковзанах.
Ну і взагалі відкрити сезон двадцять п'ятого року на велосипедах, бо вже січень, а ми ще не катали.
Да. Що... Бо між, між сноубордами і снігом треба ще трохи катосити, поки ти в Києві і не поїхав знов у гори. Ще й з мігалкою.
Ну це він такий величезний.
Ну, а що ти думала? А ти з дредами ти не вдягнеш щось інше, ти розумієш? Прото еф. Заїхали в найближчий магазинчик, щоб Насті знайти чудовий шолом, не знаю, хоч якийсь, бо небезпечно їздити в шапці. Ну, шолом готовий.
Взяли мінімальний шолом за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ще якась знижечка потім буде. І він для всього, він не тільки для велосипеда, <laughs> він для самоката, для роликів. Ми будемо кататися для ковзанах, для миття посуду. Дуже корисна річ. Буду його носити вдома.
Вирішили знизу проїхатись, бо тут немає вітру, машини не чути і можна розмовляти. Як файно тут, тихо, спокійно. А було б класно взагалі, щоб оці набережні схили зробили без з'їзди. Можна було спокійно і на вельчику, інклюзивно підійматись, спускатись і катосити.
Скажи, ще бігові доріжки було б класно тут.
Кругова бігова доріжка через весь Труханів, гідропарк і два береги набережної. Да, все це Голосуйте за мене на вибори мера, і я зроблю це. Настя, куди ми їдемо зараз?
Ми спершу хочемо трошки проїхатися Києвом, центром десь. Може, заїдемо на Володимирську гірку, трошки глянемо одним оком на ялинку нашу, а потім збираємося на ковзанку, де не має бути багато людей. Це ковзанка на Глибочицькій, вона така досить прихована. І сподіваємося, що там буде де покататися, буде де нам падати, бо ми боїмося задавити людей.
Я взагалі не катав уже роки чотири точно. Настя каже, що вона класно катається, там робить дзиги і на одній нозі може задом їхати півгодини і не втомитись.
Ні, це неправда. Це брехня. Це брехня, я каталася двічі в житті, але справа в тому, що я на роликах більш-менш непогано.
Ну, вона на роликах катосить.
Так.
Так що, якщо ви будете на відео бачити, як хтось падає, це все спеціальні трюки, котрі роблять заплановано актори.
Ну, головне, що у нас є шоломи. Це безпека.
Да. Шолом – це безпека. Вдягайте шолом. В магазині ми подивились, це купили шолом Насті, і дивився, залипав на борди. Дивлюсь тут зі знижками старих років, ну там двадцять другого року, двадцять третього, двадцять четвертого. Є такі прям класні знижки, вони, блін, коштують просто космічних грошей, там тридцять три, тридцять п'ять, тридцять сім тисяч, там сорок. А тут зі знижкою можна взяти за вісімнадцять є. Є навіть моделі деякі п'ятнадцять, але це паркові моделі. А мені треба або All Mountain, або для павдера, ну, для фрірайда. Зробили дві корисних справи. Заїхали, купили Насті шолом, щоб вона була в безпеці, і подивились мені сноуборд, і навіть попросили відкласти. Я, мабуть, ввечері заїду і все ж таки його куплю. Чому? Бо через пару днів ми їдемо в гори. Було нещодавно ми пару разів їздили на скітур, на Драг, на Буковель, можете отут от подивитись, закинемо лінки. А, бо цей канал «Життя у русі», він про активне життя. І це не тільки вельчик, це і біг, і трейли, і сноуборд, і скітур, і там каякінг. Взагалі є дуже багато ідей, аби вистачало на все часу і грошей. Наприклад, на вельчику разом з каяком надувним панкрафтом поїхати кудись в подорож, посплавлятись, потім на вельчику, потім знов посплавлятись і так пройти якийсь маршрут. Я думаю, ми колись з Настею все ж таки буде більше вільного часу, і ми це, да, і більше можливостей по пересуванню, і не тільки ми це, ну, влаштуємо.
Більше можливостей.
Дивіться чудові відосики на чудовому каналі. Підписуйтесь, підтримуйте поширенням, лайками, коментарями. Всі, всіх любимо, всіх обожнюємо.
І, до речі,
І, до речі, у нас є спонсорство.
якщо ви, так.
Не насправді, а так і є.
Якщо ви хочете нас підтримати конкретно те, що ми робимо,
Коли є підтримка, є перегляди, є поширення, лайки, є бажання знімати більше відео, ти відчуваєш відповідальність перед вами, а не тільки перед собою.
так, ми для спонсорів каналу будемо робити більше контенту, будемо робити спеціальні подаруночки з ними.
В спонсорстві там все описано, і це, да, можете прочитати, там є, це буде handmade.
Так, можете прочитати. Унікальні принти для мерчу, листівки, які ми вам будемо надсилати з подорожей, і навіть просто якісь стікери.
У нас є прикольні стікери, Настя вже робила. Будемо додавати нові стікери, розвивати цю тематику. Ведмежий мерч. Це буде ведмежий мерч. Коли ви станете спонсором, частиною ком'юніті і будете так само мати емблематику цього ком'юніті.
Так, а також
Але, але все одно ми вас всіх любимо.
та, і будемо записувати спеціальний контент для вас і, можливо, навіть з вами.
Навіть без цього.
Хто хоче з нами в подорожі, також, можливо, зможе туди поїхати. Будемо думати, працювати над цим.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine. What I thought was
Жінка, чого ти така червона?
Знаєш, тому що я купила е, оливковий зелений шолом, і ми купили його дуже е, вчасно, тому що червоний і зелений – це комплементарні кольори. Цю гірку.
Це не тому, що ти заїжджала на гірку і втомилась, і в тебе пульс двісті п'ятдесят.
Давненько сюди не заїжджала. Ні, у мене, до речі, пульс сто сімдесят вісім, у Діми сто шістдесят вісім був.
Не, не розм'явся просто, так би було сто тридцять.
Але ти не червонієш, бо у тебе чорний шолом і не кольора.
Мені просто по стилю це не треба.
О, оце стильок.
А, ну, тобі личить, до речі.
Love's got me thinking we're in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you.
With sparkles when we meet, go down on my cheeks, 'cause there ain't nobody else than you. Oh, all those daydreams and wishes to overcome, oh, that's all about.
Шалені швидкості до прото-ялинки, бо вона основна і головна. Подивіться, яка вона величезна, прям як ця башта. Настя, сфоткать тебе біля ялинки. Ти за, затулила ялинку, не тягай тяжке. Ми знаходимося на Софіївській площі. Це центральна, головна ялинка країни. Немає грошей. Всі гроші на бруківку.
Та, ну але не знаю, вона світла, вона личить сніг.
Поїхали на ковзанку. Тут не цікаво. Тут немає навіть де ж глінтвейна жахнуть.
Треба глинтвейн вже.
Немає. Да, мені треба глінтвейн.
А мені не треба, я з тобою не погоджуюсь. Я тепер буду тут жити.
Що, залізло?
Я думала, тут є сходи.
Так за... залазь в цей он, форточку. Всередину.
<laughs> Це неможливо. Там е, конструкція, яка не дозволяє залазити. Дім, ти збираєшся залізти?
А, врятуйте! Допоможіть! Гармін виявив Д Т П.
<laughs> Ну, це правда. До речі, ви чули, що щось казали про те, що цю, цей майданчик збираються чи зносити, чи переносити. І тут е, якісь не такі красиві штуки робити.
Для людей там є драбина, якщо що. Ну все, поїхали. Ледь жопку не намочив. Цікаві краники. Пролазь. Настя Пончик. Тепер на мостик і пролазиш. Да, і отак от, все.
Я думала, я як Вінні-Пух тут застряну.
Так, нас вільчики вкрали, ну нічого. Пішки підемо. Ця камера конфіскована. Я не знаю, хто пустив всі ці машини. Реально. Позаїжджали на пейзажку, тут попаркувались, наче тут живуть. Там от паркуватись, що мало місця. Неподобство якесь. Настя полетіла, понеслась, як оса, несеться вниз по пейзажній алеї.
Підмерзли вуха?
Ну, бо я неслася як стріла.
Бо неслася, треба викручувати, робити п'ятсот тисяч ватт накрутити.
Ну, до речі, я почала читати, куди ми могли б піти поїсти. Накладене з розплавленим сиром. От я чесно не розумію, коли це стало мейнстрімом їх продавати за чотириста гривень. Не знаю. От, тому ми вибрали е, більш демократичне місце, там, де можна буде піцу е, скуштувати. Не дуже дорогу, але наче... А, і пиріжки класні якісь. Подивимось. Діма каже, що на червоне світло треба йти.
Ні, я кажу, дебільний світофор. Його тут не має бути. Це у двір світофор тут.
Hate me. Are you on your way? Hate me.
Досить крутий узвіз і дуже-дуже постійно багато хвиль. Просто підстрибуєш. Жесть.
People pleasing Gene, I want big scheme, a crocodile with too much style.
Ковзанка десь ми знаємо, що на вулиці. Там була показчик, що наче всередину треба. Але я тобі кажу, нас, знаєш, куди? Нам от туди нагору через паркінг, я думаю, ну я чую музику, там є наче ларьочок оцей.
О, туди? Там, я думаю, там внутрішнє подвір'я, куди вихід через вікно.
Але це не точно. Їдемо паркуватись на паркінг.
Ти молодець.
Ковзанка є, я думав, вона більше підходить.
Діти є, можна збивати.
А діти це відвідувачі, якщо у них немає квитка, тільки.
Все. Будемо збивати дітей. Будемо збивати тільки дітей до трьох років.
Нас, ну, не треба, це ж діти. Можете поставити їй дизлайк або коментар написати. Не слухайте її. Пінгвін, пінгвінчика. Це не пінгвін, це помічник. Пішли за ковзанами. Дають навіть талон на парковку, будете знати. Що ти так, це мої сорок треті.
Це твої.
Вау, у тебе прям люкс.
Не соромтеся підбирати ковзани, бо от у мене, наприклад, перші були супер гарні і новенькі, але вони капець які важкі. І Діма теж міняє.
Це краще для ведмежих лап.
Цей сорок третій, а цей сорок другий тобі дали дві різні ноги.
Окей, можливо, і така проблема.
Обережно, тут ковзко.
Ковсько? <laughs> І що робить? Починаємо заняття ковзанів.
Мені, походу, треба буде пінгвінчик. Настя! Настя, я далеко від бортику! Поможіть! Рятуй! Рятуйте! А їхати проти часової стрілки треба. Та тут всього три людини.
Ну, дивись, коли вони підуть, ми зможемо поміняти рух.
Просто давно не їздив. Я теж так вмію.
Дивися, я...
Я теж так можу. Це вона каже, вона не вміє. Вона не вміє. Обманула мене. Ти обманщиця, ти вмієш, а не не вмієш. О! Собі.
Ну, хоч щось я роблю трошки краще, ніж Діма.
двадцять хвилин пройшло, я вже, вже двадцять сім разів впав, перестав падати, мої м'язи зміцнилися, і тепер я льотаю тридцять кілометрів за годину, як корова на льду.
Ти втомився? Як бичок, бичок.
Як бичок, я бичок. Ну, ну.
Як він органічно, класно вже катається. Бачите, бачите, бачите? Щоправда, тут трошки набігли діти, створюють аварійні ситуації час від часу, псують кригу, таким чином вчаться і стоять дорослими нами з вами. Канави, які вони наробили, взагалі жахливі.
Одні канави наробили. Є тільки питання, куди пристібати вільчик? До дерева? До стовпа.
От і так.
Ну, так. А наші вільчики там не дозволили закатити. Поки Настя ходила там десь, принесли їжу. А ще я знайшов, знаєш що? Що нам...
Лагман.
Да. Я його замовлю. Виглядає як справжній. А є ще баранина, да, та гострий сир.
Піде з бараниною і гострим сиром.
Виглядає смачно. Хумус як хумус.
Прям по пряності те, що треба.
Гостренько?
Ну, не гостро, він пряний. Щоб був гострий, треба аджики. Це покращення. Уже краще. Ще трохи і буде те, що треба. Що там? Бери оцю плошечку і заливай там. Згори ливанула і погнала. І все. Оп, все, а тя його туди.
Смачно.
Це моя друга спроба не облажатись і з'їсти чебурек, щоб бульйончик випити і на себе ще не ляпнути. Я хочу зробити офіційну заяву. Ми поїли, і я обжерся. Обжерся капець. Лагман був ситний, смачний. Чебуречки соковиті, такі насичені. Ай, піде. Ну, піде нормас. Ми і краще піде їли.
Ні, ну давайте так, кебаб Даші піде з бараниною, це просто якась казка. Я заплющую очі тоді і намагаюся весь цей смак в себе всотати.
Загально я дав би чотири, чотири плюс. Але дуже смачно. Я
Лагман в Києві, мабуть, найкраще.
з лагманами в Києві дуже складно. Тут коло. І тут коло. Вони воз'єдналися. Це, тікаємо по колу.
По колу.
Тікай по колу. Це погоня, погоня! Вона за мною стежить, ця жінка. Цілий день за мною їздить. Що ти хочеш від мене? Поїли, файно покатали. Шукайте їжу, де б вона вас не чекала.
Катайте Києвом, тут прикольно.
Катайте навіть взимку. Все, це кінець, кінець, кінець.
Па-па.
Це все, більше нічого не буде. Вимикайте. Я ж просив вимкнути відео.
Чого дурний?
Вимкніть відео. Вимкніть. Ви, все, все. Лайк внизу. Знизу лайк, а потім... Ні, ну можете додивитись. Але це, кіне... це точно кінець. Але лайк не забудьте. Ну це вже точно кінець, ми їдемо додому, все, більше нічого не буде. Це інше відео на інших плейлістах.